Добрий день, шановні підписчики і гості мого каналу. Сьогодні ми зробимо невеликий експеримент з перевірки правильності регулювання запалювання у бензопилах і мотокосах. На різних сайтах канала в Ютубі різні ходять думки щодо зазору між маховичком оцим ось бензопили, це маховик штіля, і модуля запалювання. Є різні думки. Одні кажуть 0,1 мм, другі кажуть 0,2 мм, треті кажуть 0,35, 0,45. Ну і щоб ми вже виробилась у нас думка, ми, значить, зараз це все діло і провіримо. Для цього ми зробили, тобто я зробив таку приспособу, от, електродвигун, тут 30 Вт із кондиціонера, з вентилятора. От, закріпив маховичок із бензопили і прикріпив до, так би сказати, до статора двигуна, значить, модуль запалювання бензопили. І от тут свічку вивів, от сюди закріпив і цим проводом. І от зараз поставив я тут зазор, отут між, зараз, щоб вже мені не переставляти, ось у мене є така, так би сказати, пластинка. Це із пивної банки, от, під пиво. От. Я думаю, видно вам чи не видно, ну, він показує 0,1 мм. От. От на цьому ми і зараз провіримо, яка в нас тут іскра. Для цього ми включаємо зараз. Надо сюди, щоб воно не туди, а ось сюди, щоб крутилося. Зараз включимо. Так. Не знаю, видно вам чи не видно. Ну, я поверну свічку. От. На свічці є іскра. Я думаю, видно, чи не видно. Ну, в общем, є іскра. Це 0,1 мм. Виключаємо. Значить, робоча установка на 0,1 іскра дуже хороша. Виключаємо.
Поставимо це ось пивна банка, пивна бутилка, тут 0,2 мм. Я зараз поміряю. Должно бути 0,2. Я міряв уже. Так. Так, як би так, що тут з краю. Ну, в общем, примерно 0,2. 0,2, ну тут такий може штангель, та не штангель, то хороший, ну 0,2 будемо считать. Зараз ми її установимо, провіримо так, на цій. Значить, ставимо сюди. Отак. Це буде 0,2 у нас. Сейчас я тут вставив ще от. От. Так, тут воно свободно теліпається. Свободно ходить. Піднімемо, підтягнемо під маховик, під магніт. От. Отак. Тут трошки нам треба регульнути. Тут у мене є винт є, який чуть-чуть піджать, підіжмемо, щоб свободно сходила оця наша. О, оце вона є. Так, є 0,2 мм. Тепер так. Запускаємо. Запускаємо. Так. Тут же, щоб воно в цю сторону крутилось, куди нам треба. Так. Іскра, як бачите, дуже хороша. 0,2 мм робоча схема. Ну, щоб не вставляти там більше, я зараз буду регулювати, на якій перестане іскра появлятися. От, у мене є отак. От іскра є, є, є. О, іскри нету. Нема. Виключаємо. Провіримо зазор. Є в мене третя пластинка. Це називається комфорт пена для бриття. У неї з краю, зараз тут поміряємо. З краю 0,4 мм. Пробуємо сюди її вставити.
О! От дивіться, тут магнітик 0,4 мм і наша блок запалювання не працює. Значить, висновок такий. От, це ми провірили. А як провірено, кажемо, ні. Так, це убрали. Ще раз пропускаю, щоб уже не було. Воно так вроді тут і є, тут воно якраз магніт становиться на катушці там. Ну от ми спустимо ще. Так. Пустили, так? Тепер вертаємося, поки назад будемо здавати цим болтиком і дивимося на іскру. О! О, почало черкати вже, це зазору просто нема. О. Оце зазор 0,1 мм, іскра нормальна. Значить, висновок який? Ми тут провірили, нема ніякого обману. Все це робоче з робочої бензопили. Ну, вона, в общем, тут з робочої бензопили, така вона вже робоча, ну, як сказати, справний. І модуль теж справний, і свічка справна. Зазор тут все як положено. Так що, ну, дивіться, воно у нас становиться хорошо ось тут напроти цієї катушки. Як хто ремонтує нову бензопилу, або підшипники міняє от, на бензопилі корінні, от, то зазор ставити треба 0,1 мм, щоб вона не касалась до модуля. 0,1 це буде нормальний буде зазор. Якщо ви вже вона підношена пилка, що там зазор, вже радіальний зазор у підшипниках є, то ставить 0,2 мм. Ну більше не ставте, бо тому що іскра буде слаба, от вона буде погано і заводитися. От. Вона може робити, може заведеться, але треба дуже довго дергати, тому що вона, ну, слаба буде іскра, тому що ми ж модуль віддвигаємо від магніта до цього. Ось. А електричний струм появляється тільки як магніт переходить близенько до катушки із сердечником. Індуктується тут струм. Якщо ми віддаляємо, значить струм буде слабіший, значить буде іскра буде ще слабіша. Так що Не знаю там, хто як совітує, може, у кого які другі там магніти стоять. Ну, це серійне все, це, що називається, яке воно є, це серійне. Те, що на всіх бензопилах, бензокосах, воно, в принципі, одне й те саме. От, принцип роботи. Ну, в общем, я буду закінчувати. Як його зробити тут не дуже воно складне, але можна, воно нужно буде і для якого, як свічку треба провірити, щоб не дергатися там, а от включив свічечку, і воно покаже. Якщо це не розбирати, от і свічку. Чи потрібно оцей модуль, от, провірити модуль запалювання. Це скрутив, ось тут болтики в мене тут раз, два. Оцей болтик ось уверху, ну, гаєчка, і ось трохи. От крутив, воно знімається. Ну, от так от. Все ось відкручується. <coughs> Я вже продемонструю. І це відкручується. Во. От ми зняли. Свічка тут у мене не здорово закручена. Ну, от і ось цей ось модульок. От він у нас є. Ось одна і друга частина цього металу. Це все тут. Це все зроблено тут із металу, все тут попідварював. Ну, тут так воно робилось для, ну, не на виставку, а так, щоб провірити та і все. Ну, електромотор, я казав, із кондиціонера. Кондиціонер поламався, ніхто його не хотів ремонтувати, ну, а цей електромотор остався. І конденсатор відтіля, він тут невеликий. Ну, це такі наші справи, так би сказати, селянські. Тому що тут ніде не підеш, ніхто тобі не провірить, ніхто тобі нічого не підкаже, як поки сам не зробиш. Ну, це я таке зробив. Може, кому понравиться, або хто буде там щось робити, та й подивиться. Нема тут нічого складного. От дивіться, воно ходить хорошо, крутиться. От. Тут просто я конусок сюди зробив, такий самий, як на колінвалі. Дірочку провертів тут на 8. На 8 примерно це отверстие. І закрутив, і все на світі. І все робить. Ну, Кому сподобалось, я буду радий. А так всім добра, всім здоров'я. Війна ще може довго затягнутися, ну ми переможемо. А дрова треба буде запасатися, тому що хто знає, яке воно далі буде. А без бензопили, от, у ліс з електропилкою не поїдеш. І на своїй присадибній ділянці не напиляєш електропилкою. А бензопилка, вона должна робити. І должна заводитися, і должна пилять дрова. Все. До нових зустрічей на нашому каналі. Спасибі за увагу. Дякую.